Хочу запропонувати вам дуже класну, чудову річ. Е, На даний момент дуже доречно, бо поч- зараз е, немає світла дуже багато, а дехто е, отаплюється на електриці, і їм треба підігрівати свою оселю, тобто свою квартиру або оселю, е, бо є електричні котли і все, електрики немає, тобто не можна підігрітися. Ну, є ось така ось чудова річ. Це називається пічка, вона потужністю п'ять кіловат, працює від е, солярки. Вона бере дуже мало солярки. Ціна суток отоплення сто п'ятдесят гривень. Ви навіть за електрику більше платите, ніж е, цим будете отаплюватись. Сюди ось в бачок заливається солярка, буквально три з половиною літра. І десь хватає трошки більше, ніж на сутки. Ну, я кажу, сто п'ятдесят гривень сутки. Маємо алюмінієвий теплообмінник, це дуже-дуже важливо, бо багато на ринку з пластиковим теплообмінником. Має дисплей ось такий, який може керувати пічкою. Також можна керувати з пульта, включати, виключати, додати тепло, убавляти тепло. І саме головне, вона повністю автономна. Її сюди можна під'єднати акумулятор дванадцять вольт від машини, і вона повністю автономна, розумієте? Тобто і ви, і ви повністю, ну, обогріваєте свою оселю. Кому потрібна ось така пічка, коштує вона чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дзвоните мені або пишете мені в особисті, або в коментарі, або в шапці профіля є мій номер телефону. Звертайтесь до мене, і я вам допоможу придбати ось таку пічку за ціною чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.